Привіт, друзі! Сьогодні у мене на огляді потужний і точний інструмент, який стане незамінним у майстерні будь-якого столяра. Це рейсмусовий верстат PROFI-TEC P T P триста тридцять. Якщо ви працюєте з деревом і хочете досягати ідеальної товщини та гладкості, обов'язково дивіться далі. Рейсмусовий верстат PROFI-TEC P T P триста тридцять – це компактний, але потужний інструмент для обробки деревини. Він стане у пригоді тим, хто хоче отримати ідеально рівну поверхню дошок або брусків. Має зручну конструкцію, стабільну подачу та підходить для домашньої майстерні, так і для невеличкого цеху. Простий у використанні, надійний у роботі, забезпечує чисту і, саме головне, точну обробку без зайвих зусиль. Потужний синхронний двигун забезпечує стабільну продуктивність навіть при тривалому навантаженні. Наявність двох швидкостей подачі дозволяє ефективно адаптувати режим роботи для різних типів деревини та завдань. Ножовий вал працює на високих обертах, що гарантує чисту і якісну обробку поверхні заготовок. Максимальна ширина обробки становить триста тридцять міліметрів, що дозволяє працювати з широкими дерев'яними елементами. Регульована глибина стругання дає змогу точно контролювати зняття матеріалу в залежності від потреби. Міцна конструкція корпусу забезпечує вам довговічність обладнання та знижує вібрації під час роботи. Ножовий вал обладнано двома лезами, які забезпечують рівномірне та плавне зняття шару деревини. Робочий стіл у нас розміром триста тридцять на двісті тридцять вісім міліметрів, що гарантує зручне та стабільне розміщення заготовок під час роботи. Конструкція передбачає швидку заміну вугільних щіток без потреби розбирання корпусу інструменту. Зручна шкала вимірювання дозволяє вам точно виставляти висоту обробки для досягнення заданих параметрів. У корпусі також передбачено спеціальне місце для зберігання ключа, що зручно під час технічного обслуговування. У комплектацію входить сам рейсмусовий верстат, набір стругальних ножів, вони вже встановлені, патрубок для підключення пилососу. На задній частині у нас є місце, де ви можете його прикріпити. Також до нього йдуть ось такі болтики, щоб ви могли закрутити. Є набір для заміни вугільних щіток. До речі, вони замінюються ось тут, дуже зручно. Є L-подібний ключ Torx, зручно розташований в задній частині на самому інструменті, що дозволяє вам надійно його зберігати, не загубивши десь у своїй майстерні. Також ви отримуєте інструкцію з експлуатації та гарантійний талон.
Рейсмусовий верстат PROFI-TEC P T P триста тридцять – це потужний компактний інструмент, який ідеально підходить для роботи з деревом. Завдяки професійним характеристикам він забезпечує точність та високу продуктивність. Якщо хочете підвищити якість своїх робіт, то цей верстат стане вашим надійним помічником у домашній майстерні. А ми дякуємо вам за перегляд даного огляду. Ставте вподобайку, якщо це відео було для вас корисне. Також підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. І також напишіть у коментарях, якщо у вас є досвід користування рейсмусами верстатами, будемо раді почитати. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність!